Реформувати шкільну освіту в київських загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах пропонують з наступного навчального року. Реформи передусім стосуються економії та ефективного використання бюджетних коштів. Зокрема, для дітей перших-четвертих класів пропонується замінити гарячі обіди більш дешевими гарячими сніданками, також збільшити зимові канікули і надолужувати навчальну програму у червні. Це, на думку місцевої влади, допоможе заощадити на обігріві шкіл у зимовий період. Під час цьогорічних зимових канікул, які, до речі, були збільшені на тиждень через епідемію грипу, міській владі вдалося зекономити 30 мільйонів гривень.
Тому ми також пропонуємо вчителям і батькам не відходити від цієї практики і на весняних канікулах і радимо, рекомендуємо провести канікули з 23 березня по 4 квітня включно, тобто 2 тижні. І за один додатковий тиждень ми зможемо заощадити значні кошти, десь приблизно, ми думаємо, 12 мільйонів гривень.
В КМДА скаржаться, 5 мільярдів гривень, виділених державою на освіту цього року, катастрофічно не вистачає. Проблем владцям додають і 11 тисяч дітей-переселенців, які переїхали до столиці. Кошти, яких не вистачає, компенсують батьки, і це не є секретом. Тепер у КМДА будуть перевіряти, куди саме йдуть гроші.
Коли ми почали це перевіряти і дивитися, ми там таке побачили, там якісь на уколи ботокса збиралися гроші, там збиралися гроші на те, щоб їздили вчителі за кордон відпочивати.
Контролювати витрати, звісно, потрібно, але от від подовження зимових канікул та скорочення літніх не в захваті ні учні, ні батьки.
Я считаю, что летом каждый человек должен отдыхать по-своему. У каждого есть свои прихоти, свое. Я считаю, что зимние каникулы должны быть такими же, как и всегда.
Пускай занимаются, как сейчас занимаются, так и будет. По-моему, это будет проще для всех. И для них, и для этих, и для нас, и для вас, и для всех.
Летом учиться детям психологически просто тяжело, потому что, ну, как бы лето, уже солнышко светит, в школе сидеть не хочется. Поэтому, мне кажется, лучше, может быть, за счет сокращения там весенних, осенних как-то. Хотя это тоже не очень рационально, потому что во Львове был вот опыт, у них не было осенних, дети учились без осенних, и как бы потом сразу они как-то шли в длинные зимние, и дети очень устали. В общем, мне кажется, что да, лучше на детях не экономить вообще в принципе.
Тим часом на сайті Київської мерії триває громадське обговорення реформ. Саме там можна висловити своє ставлення до ініціатив КМДА. Рустем Бекіров, Андрій Остапенко, Соціальна країна, Київ.